Тут головне газ в пол не давати, тому що можна нормально щесатися об асфальт. Ну а що, 160 максималка, 10 кВт мотор, 200 км запас ходу. Літіонний акумулятор на 100 ампер. Моцик просто офігенний. Не кожен, звісно, його собі дозволить, але хто купить, буде довольний максимально ним. Считається двохмісний, гідравліка що спереді, що ззаді, резина тут, як в машині. Широка, капець. Спорт режим, драйв режим, понижена, паркінг і ще є задній хід для того, щоб ви його розвернули, бо він такий доволі нелегенький, цей мотоцикл. Тут у нас в бензобаку зарядка. Підключаєте і заряджаєте. Заряджається від обичної сіті 220. Світло, все, повороти на ньому є, як на звичайному мотоциклі. Два ключа і два пульта. Сигналізація, дистанційний запуск електромотора. Тут у нас показується заряд, максималка, ну і скільки взагалом приїхав. Ми вже на ньому накатали аж цілих 600 метрів. Двохдискові спереді стоять тормоза. Це теж офігенно, хоч нормально буде вкопуватися. Кого такі інтересує, це Аномалія Energy називається. Такі є ще в червоно-білому кольорі. У нас їх осталося всього-навсього два штуки. Було 5. Доставочка є по всій Україні. Кого цікаве, дзвонимо, замовляємо.